Всім привіт! Ви на каналі Fragmatic. Я Матлу, і зараз я вам розкажу про те, як грати кейв на мапі The Ancient. Що ви повинні знати? Ви повинні знати, що кейв — це одна з ключових зон на карті. Чому так? Тому що коли терористи вони займають кейв, вони дуже легко та безпроблемно можуть вийти на Б-плент. Відкинувши два дими і два моліки, ви вже повинні замислюватися над тим, чи ви сейвите, чи ви ретейкаєте плент. Щоб запобігти цьому, ви повинні знати дефолт. Дефолт, який граю я, це під молік і хая. Молік ви відпускаєте, коли закінчиться друга колона, та ставите приціл на це п'ятнишко. Тобто десь отак ви відпускаєте молік. При цьому моліку ви завжди відпускаєте хая. Перший етап пройдено, ви доходите до цієї позиції, і на цій позиції починається другий етап. Другий етап, в якому ви слухаєте. Ви слухаєте, чи горить ваш противник. Якщо він горить, то, скоріш за все, він намагається зайняти кейв швидко. І ви можете взяти величезний ризик та зайняти ось цей спот, щоб вбити супротивника, або зіграти більш безпечно та відійти. Відійти, а згодом ретейкнути. Є друга варіація, коли молік, який ви відкидаєте, відкидаєте при дефолтному розкиді, тушать. Його тушать димом, зонять. Ви бачите ось це. Ось ця картина, коли ваш молік тут потушили, і противник, скоріш за все, він вибіжить на вас, або він просто робить фейк, що він займає кейв. При цій варіації ви можете запросити флешку з міда та запікати. Цей смок дуже комфортний для вас, адже, маючи цей смок, вони, як терористи, делеють свій вихід на двадцять секунд. Ви можете ще його продлити, ви можете понашувати собі спокійно. Дійсно, більш безпечно буде відійти, так, але ви можете взяти ризик завжди. Лише потрібно бути обережними з мідом. Тому що якщо мід-гравці вони відпускають мідл, то, скоріш за все, вас вб'ють при піку. Третя варіація. Третя варіація, коли вам прилітає дим сюди. Перше та головне, що ви повинні знати, це вам потрібно сказати інфу, що противник може бути на дев'ятці, що він може вже пробігти та вбити ваших гравців у спін, у спину. При цьому найнебезпечніший спот — це перед димом. Чому? Тому що коли закидується флешка за дим противнику, ви отримаєте блайнд, і ви, ви просто вмираєте від гравця, який пушить у дим. Тому ви можете зайняти більш безпечне місце. Це або праворуч, або ліворуч від кейва, щоб флешка вас не заблайндила, та ви могли безпечно вбити противника.
Четверта варіація. Четверта варіація, при якій вам кидають так званий дим ропса. Фішка цього дима в тому, що терорист він може бути як зліва, так і справа. І ви можете зіграти в угадайку, так? Спробувати якось передбачити його дію, але більш безпечно буде відійти, дочекатися, коли дим вже розвіється, зажати флешку двома кнопками, відпустити її і під селф-флешку просто запушити противника. Це буде найбільш таким безпечним мувом, який ви можете зробити при цьому димі. Ще одна варіація сетапу вашого, тобто ви так само скидуєте молік, так само скидуєте хає і просите вашого Б-гравця кинути флешку вам на пік кейва. Коли вони не тушать, вони нічого тут не горить, ніхто не пробігає. Ви просите флешку від вашого Б-гравця, яку Шайні показав у своєму відео, і під цю флешку вже запікати спокійно собі Б-зону. Згодом після цього ви можете запросити у Б-гравця дим у Б-двері, для того, щоб спокійно собі зайняти Б-зону і відігравати вже від неї. Наступним кроком є е, дія, яку ви можете зробити вдвох. Ви і Б-гравець. Коли снайпер приходить до вас, відкидає вам дим у Б-двері і становиться на ось цю флешку. Середина плента і хрест. У нас такий хрест є, по якому ви відпускаєте флешку, як снайпер. І два гравці, гравець кейва та гравець Б-опорник, ви просто вриваєте кейв. Ви вриваєте кейв та вбиваєте там усіх, займаючи Б-зону. Снайпер при цьому відходить. Е, головна ваша задача в кейві, тобто якнайдовше тримати супротивника, не давати йому займати цей спот. Ви можете шити тут, е, якось танцювати, ще щось робити, але просто не дати їм швидко зайняти ось цей спот. Перший, другий та третій сетап. Е, респаун, перший, другий та третій респаун, е, вони дають вам змогу зайняти кейв. Але четвертий і п'ятий, що з ними робити? Четвертий і п'ятий – це вже погані респи для того, щоб зайняти кейв. Чому? Тому що коли ви з п'ятим респом біжите, відкидаєте молік, то дуже вам важко зупинити противника, котрий має перший респаун. Тобто він, маючи перший респаун, просто вбиває вас або навіть проходить дев'ятку, і ви цього не розумієте, тому що коли ви сюди прийшли, у вас тут нічого немає. Може він ризикнути.
Тому при цьому, при четвертому, п'ятому спауні, вам ви повинні ставати якось пасивно. Перший пасивний сетап — це коли ви стоїте у куті е, з темної, а ваш Б-опорник, він стоїть на чек і грає кейв. Так, наприклад, він заспотив кейва, він може відкидати флешку в м'ясо, так, в сам кейв. І ви під цю флешку можете спокійнесенько собі запікати гравців, які намагаються зайняти. Другий пасивний сетап, який ви можете грати більш е, проти еко або проти форса, коли один, наприклад, Б-опорник, він дивиться вам рампу, а ви на чек граєте у кейв, так? Тобто ви стріляєте з кейвом, і нічого такого у вас не відбувається. А, якщо у вас трійка зі снайпером, то ви можете спокійно зайняти собі тупу, ви можете спокійно зайняти за стовпом на чек, так? Коли вам прилітає сюди молік на відбиття кейва, ви можете відпустити свій молік, якщо ви його не ну, якби не вейстили, маючи п'ятий респаун. Ви можете спокійно віддати собі молік, ви можете ретейкнути під флешку від Б-опорника, ви можете навіть віддати дим, так? Тут саме дефолтний дим для того, щоб проти... заділеїти вихід противника ще на двадцять секунд. А це все можна робити і використовувати для того, щоб виграти B-plant, виграти якнайбільше часу, прийняти Б-точку без е, якихось зайвих ризиків. Тож, а, щодо фішок, ми можемо використовувати ось цю флешку. А, флешка, яка допомагає Б-опорнику, якщо ви, наприклад, е, розкинули свій дефолт, так, молік хає, ви не чуєте, як щось хтось гори, горить там чи тушить цей молік, але ви чуєте, як тушить молік е, Б-гравця у рампі. Ви можете спокійно віддати йому флешку. Ви віддаєте йому флешку на Б, яка спокійнесенько собі блайндить рамп. І ваш гравець з одиниці, наприклад, під цю флешку він може спокійно вбивати цей Б-пуш. При цьому наступною фішкою є простріли. На прикладі, ви відкинули свій дефолт, не чуєте нічого. Так? І ви можете спокійно собі, вирівнявшись ось так, нашити супротивника. Так? Якщо ви вважаєте, що там снайпер, ви можете вбити його в дверях. Під камінець встаєте, звужуєте, тобто ось цей angle, і спокійно собі шиєте. Тобто два простріли, які завжди можуть якби знайти вам kill. Якщо ви за стовпом і хтось ш'є вас е, з умної, да, тупої, мабуть, ви можете просто шити його. Але шити потрібно у нижню частину, щоб попасти йому в голову, так, щоб він швидше загинув, ніж ви. І є ще один фішечний спот, який ви можете використовувати на фейситу або матчмейкінгу, але ніколи не використовуйте його на якихось турнірах або E C лізі, так, тому що за це ви можете дістати якби дискваліфікацію. Так, це Pixel Boost. Коли ви підходите до цього камінчика, стаєте йому в упор і нажимаєте W в екстремум. Ось, ось цей спот. Всім дякую за увагу. До зустрічі!